Паніка по-новому триста, блядь! Давай, давай! Вперед, блядь!
Там були чоловік з жінкою. Кажуть, хлопці, почекайте, зараз ми собаку прив'яжемо. І тут з хати вилітають вісім чуваків, хто в військовому, хто в цивільному. Почалась вже у нас справжня війна. Поранення хтось отримав, вперед-вперед. Ще у одного забрали автомат, бо він хотів застрелитися. Таке, коротше, трапляються форс-мажори. Я Айбокс, старший розвідник розвідувального взводу другого батальйону бригади «Рубіж». Розвідник я вже півтора року, мабуть, навіть більше, десь до двох. Старався робити те, що вчили.
А ну відійди, Айбокс. Айбокс. Тігр нахуй.
Возраст, війна прискорює все старіння, здоров'я вже здає потрошку.
Та ні, діду, все.
Ну, посадили, да, зараз воюємо в штабі. Суть роботи, до мене сходяться дані перехватів. Якщо ворог щось планує, я бачу з перехватів, тобто аналізую ці перехвати, попереджаю наших хлопців, щоб вони були в курсі, що там готується штурм, чи готується вогневе ураження якесь по їхнім позиціям. І тут запланувалась задача. Офіційно місце задачі – це дванадцять кілометрів від Л Б З. Ну, а мені якось засидівся, хочеться там стряхнути старіною, ну і попросився піти на задачу. Ми мали вийти в рубіж блокування. По е, предварительній інформації ми знали, що там багато цивільних. Тобто пройтись, побалакати з цивільними, подивитися, чи є противник в селі. Ми приїхали, там зустрілися е, з хлопцями нашими. Е, вони нам обмалювали ситуацію, що там де як. Ну і ми пішли ж е, по селу. Начали ми з крайніх вулиць. Першу ми пройшли, там було в трьох хатах місцеві, ну а остальне все покинуте. Перейшли на другу вулицю, ну і поступово хата за хатою ми дивилися, де там що в дворах робиться, чи в сараї ніхто не ховається. Ну і дійшли до краю вулиці, там були чоловік з жінкою. Ми до них представилися, попросили, щоб вони нам показали документи, а у них собака в дворі біга, гавка така противна. Ті кажуть, хлопці, почекайте, зараз ми собаку прив'яжемо і впустимо вас. Ну, якось інтуїтивно ми почувствували це. Щось не так. Розійшлись по різних сторонах, і тут з хати вилітають вісім чуваків, хто в військовому, хто в цивільному, з автоматами, ну і в броні були всі. Ну, той, що я в нього стріляв, він був в жовтій футболці і в шортах. Там такі кущі були густі, вони за сторону кущів зайшли, ми так через кущі з ними ну, перестрілялися і розійшлися. Ну, а потім почалась вже у нас справжня війна, як то кажуть.
Приїхала наша ББМ-ка, ми відійшли трохи, вона туди. З крупнокалібра почала розбирати повністю хату, сараї, пройшлась по всім кущам. Ну, тобто там, де можна було заховатися, там вона пропрацьовувала машина. Чотири крайні хати ми знесли. І під час пожарів, да, там виявилося, що там багато БК було, ми ну, чули детонація, там ну, декілька годин происходило, це все взривалося. А вони чуть що, в бій вони вступати не дуже хотіли. Тільки виїжджає ББМ-ка, вони зразу городами і в посадку. Контакт, це він такий був, ну, бистрий, там хвилин буквально п'ять. Вони вибігали і уходили в сторону посадки, і на ходу відстрілювалися. Бабка з дідом, коротше, як потім вже дивилися відео з дронів, відкриваються ворота, вискакує машина і полями вони сліняли. На завданні не страшно. От на завданні ти працюєш, там як якийсь перемикач у тебе в голові, ти все, працюєш. Нема вже місця страху. Страшно, коли ти отримуєш завдання, коли їдеш. Там треба дуже швидко соображати, щоб лишитися живим.
О ком ты думал, когда выходил уже и вышел, и остался жив?
Я всегда про жену думаю. Відійди в сторону, що не можна сразу нас двоїх голодною чергою положити. Це вже врятувало життя. Так би вони могли, якщо ми рядышком стояли, могли б нас обох би і положити. Ну вони просто, я думаю, що вони не знали, скільки нас. І у нас було тактичне, ну, вигідніше положення. Тобто вони б виходили на нас, і ми б в чотири ствола би їх приймали. І вроді ми, ми тут з ними розібралися, вони втекли, але ж все одно ситуація невідома. І ось їхали ми на дальню точку, везли хлопцям провізію у БК. Теж вроді нічого не предвіщало біди, як тут не на метрів тридцять від нас, десь чотири-шість людей, вони вибігають з хати і починають по нам працювати. Я там прямо як в вестернах ззаді сидів на квадроциклі, <laughs> одною рукою чергу запустив по дворові. Ну і ми полем, коротше, розімкнули контакт,
Паника по-новому триста, блядь!
Давай, давай!
Вперед, блядь!
прилетіли дроном дивитися, що там таке. Там виявилось у них якісь, типа, як логістична точка, чи то штаб, там Starlink стояв у них. То це ми виявили вже в селі другу точку накопичення їхню. Там ще такий був случай чудний. Виставили там на дорозі, на цій вулиці, типа як такий маленький рубіж блокування, і тут їде, ну, цивільна машина. Їдуть і махають білим полотенцем з вікна. Ми їх зупинили, чоловік з жінкою, такі десь мого віку. У них тут, оказується, живе бабушка.
І вони приїхали до неї в гості. І оце, коротше, та бабушка там сиділа, поки це все було. Ну, ми їх, звісно, мало ли що вони, може, співпрацюють з ворогом. Передали ми то чоловіку з жінкою в тил. Ну, і там же ж вони, да, вже підтвердили, що ті люди, які жили в крайній хаті, співпрацювали з ворогом. Ну і пізніше ми отримали більш детальніші підтвердження, що місцеві там, да, допомагають вони ворогу. Це, ну, дуже важко, коли фактор цивільних, які ще й вороже до тебе налаштовані. Тобто вони вважали ворогами нас. Ну, не така, не дуже приємна ситуація. Я не знаю всіх тонкощів закону, чи можлива там примусова евакуація з зони бойових дій. Ну, коли того чоловіку з жінкою відпустили на другий день, вони пройшли поліграф, вони приїхали, забрали свою бабушку і уїхали звідтіля. Коли ми почали цю операцію, то про цей прорив ніхто і не казав. Це десь на третій день я вже на, ну, на К С П відкриваю YouTube, дивлюсь там аналітику, яку я там постійно там канали, а там всі, коротше, тільки кажуть про прорив. Ну, потім на другий день вони кажуть, це не прорив, а просачування. Ну, насправді воно так і є. Бо вони проходили скритно, по посадках, не вступаючи в контакт. Тобто, якщо починався десь контакт, вони його уходили, ми їх зустрічаємо по дорозі, зараз у них вже не дуже хорошо виходить туди йти. Але ж скільки їх успіло пройти, ніхто не знає. Тобто вони оце там іде, допустимо, група п'ять людей. Чотирьох убили, один пробіг. Слідуща група йде, там троє. Двох убили, один пробіг. І отак вони от в день, там у них по напрямку йде там чотири-шість груп. Якісь та пройдуть. До двадцяти п'яти кілометрів у них піша логістика, у них відсутній постійно зв'язок. У них ніколи немає їжі. Вони постійно ниють, дайте нам їду, дайте нам воду. Проблема у них дуже велика з евакуацією поранених. Буквально це на днях, от по перехопленням. Один із них застрелився, один був вже в возрасті, у нього сердечний приступ случився. Ще у одного забрали автомат, бо він хотів застрелитися. Вони на собі оце все рюкзаками тащать постійно. Якщо дрон наш висить, вони йти не можуть, вони сидять, віддихають. Тільки у них можливість іти, вони продовжують далі. Поранення хтось отримав. Вперед-вперед. Вічно вони йти не можуть, тому вони на маршруті поробили собі якісь точки. Там, де стоять у них стаціонарні антени, де вони можуть вийти на зв'язок. Ну, але ж теж, ми ж повиявляли всі ці точки. Ми тепер знаємо, тепер їм ще важче стало. Але якось вони і не думають зупинятися, я не знаю, що є, ну, зачасту вони не знають, хто йде. Буває, беруть в полон своїх. Буває, зі своїми стріляються. Ідуть, забирайте цих, ідіть вместе з ними. Ви своїх втратили, давайте з цими. Ну, це теж нормальний ефект. Оце єдине, що їм допомагало, це місцеві. Тобто там може сидіти група там три-п'ять осіб. Вони перевділись в гражданське, тим більше, якщо як ми беремо ті, хто діють проти нас. Бабушка, дідушка в селі живе, просочився. В основному це вони якраз от на О, оцей ривок, вони набрали особовий склад, середній вік тридцять років, тобто це більш-менш молоді, і основна маса – це місцеві. Тобто, тому вірогідність того, що вони тут зустрінуть знайомого там, чи ще когось, хто їм поможе, дуже велика. Зараз, поки це ще стоїть зеленка, вони будуть так і далі діяти. Тебе не видно, ночі з дрона посадка, вона світиться огнем. Ну, тобто там пройти можна спокійно. Осінню нам буде легше. <laughs> Буде, ну, я думаю, що осінню стане фронт.